Студія Музеєм України ТВ знаходиться в лісі, недалеко від села Сухолуччя. Колись тут були жахливі бої. І ми говоримо з пошуковцем Василем Рожком, член пошукової групи при музеї слідопитів, який діє при журналі Музею України. Пане Василю, скажіть, будь ласка, тут велика лінія окопів, якісь залишки бліндажей, і ви знайшли останки солдата. Тут були бої чи це була якась випадкова смерть?
Це, по всій вероятності, була що випадкова смерть. Тому що цей останки солдата знайдені у воронки, яка розірвала снаряд і міна. Його залишки тільки оце, що залишилося з нього, те, що ми наглядно бачимо і маємо. Біля нього також був знайдений котелок.
І фактично все.
Да.
Одягу теж не було?
Ні, одягу не було, видно, або гудзики ще є.
А, одяг.
Поясок залишився.
Ага. Тобто він був одягнений.
Вот этот Да, пояска. Ну, і два гудзика. От що від нього залишилося.
Ми беремо участь зараз в експедиції «Таємниці Лютізького плацдарму», яка проводить активісти журналу Музею України за сприянням Музею слідопитів і підтримки Вишгородської районної ради і Новопетрівської сільської ради. Пане Василю, а взагалі в цьому районі були бої?
В цьому районі, як так подивитися, то боїв не було. Це десь видно були, як правильно так сказати,
Такі очікування.
Да, очікування були.
Тобто великі бої були трошки лівіше і правіше.
Да.
Добре, ну а ми знаходимося десь за 10 кілометрів від Київського моря, за Димером, недалеко від Чорнобильської зони. І зараз збираємо останки вже 25-го невідомого радянського солдата, які знайдені з початку цього року, 2010-го. І останки будуть урочисто перепоховані 9 травня в селі Нові Петрівці, в президентському селі Нові Петрівці. Вічна шана, вічний спокій загиблим солдатам. Студія Музеєм України ТВ продовжує свою роботу.